Щоб вони проїзд безплатний. Їм кажуть, платіть гроші. Людина їде з Львова, половину плеча немає. Йому кажуть, ідіть ці документи, вибачте за слово, засуньте собі в одне місце. Довідка не підходить, а в воєнному білеті в нього стоїть один раз, що він приймав терористичні акції, запис другий раз теж стоїть, не підходить. Грубо відказують.
Не всі, тільки окремі.
Беремо на контроль.
Окремо, окремо.
Тільки окремі, так.
Не всі.
Будь ласка, якщо можна, представтеся, ми не знайомі, я запишу.
Івано-Франківська обласна громадська організація воїнів АТО, голова спілки Парцей Роман Ярославович.
Ви ще є офіційно в 128-й бригаді.
Офіційно, так. Так, ще поки що офіційно, бо тому ще місяць до теми.
Ми будемо виясняти по цьому перевезенню.
Тут майже очевидна, тут майже очевидна річ.
Перед цим є питання.
Якщо у